Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, сьогодні цікава буде інформація. Я трошки вже підписав для вас, щоб менше гаяти часу. Інформація про розрахунок лінії рециркуляції. Дуже цікава тема, мало розвинена. Її лише показують, як вона взагалі виглядає, як вона працює. Зрозуміло, що це зворотня лінія гарячої води, яка йде від самої дальньої точки і повертається назад до бойлера. Насос працює, підтримує задану температуру в трубопроводі гарячої води і, відповідно, при відкриванні крану в самій дальній точці ви, ну, і відповідно отримаєте комфортну температуру води. Розрахунків, звісно, мало в інтернеті, або якісь незрозумілі. Та й взагалі просто мало така розвинена тема. Хоча її потрібно розвивати і розвивати, в принципі, всі галузі опалення потрібно розвивати. І розрахунки радіаторів, і теплої підлоги, і от рециркуляція у нас на самому останньому місці, мало про неї інформації. Тому, друзі, я вирішив вам розповісти, розказати трошки про рециркуляцію, як про її розрахунок, який насос нам вибрати, як утеплити трубопровід, щоб зменшити тепловтрати. І, відповідно, насос при цьому менше працював. Так? Ну, давайте почнемо з того, що насоси бувають, фактично, є вони насоси звичайні, просто увімкнули в розетку і він працює нон-стоп 24/7. Так? Що можна зробити, щоб зменшити періодичність включання або взагалі цикл роботи насосу? Це можна вибрати, купити реле, наприклад, окремо, щоб циркуляційний насос працював по реле, так? Тобто, фактично, наприклад, людина на роботі, не потрібно, щоб лінія рециркуляції включалась, так? Вона має вмикатися, наприклад, за півгодини до того, як людина прийде з роботи. Ночі також, в принципі, немає ніякого сенсу, щоб він працював. Тому це все можна, друзі, зробити за рахунок всього-навсього купівлі якогось недорогого реле часу. Хоча є насоси рециркуляції, наприклад, від таких торгових марок, як Wilo, Grundfos, вони вже є з вмонтованими в корпус, тобто вже вони такі розвинені, вони мають і таймер, і термостат мають, тобто можна спокійно собі, тобто дві функції вже є, так, додаткових, це і реле часу є, і є термостат, по якому він буде працювати. Тобто, якщо у вас, ось ми бачимо, наприклад, температура має бути гарячої води 60, то зворотка не має впасти більше, ніж на 5 градусів. Це така розрахункова дельта для гарячої води. Тобто, по факту навіть 2-3 градуси виставляють дельту, але як максимально можемо розрахувати максимально 5. Тобто це вже критично, щоб вона не падала нижче даного показника. От, тобто ви спокійно можете поставити час роботи, відкоригувати температуру роботи насоса, і він вам буде постійно підтримувати задану температуру. Значить, давайте, друзі, розберемося. Візьмемо будинок, там, ну, будинок там 100-120 квадратів. Маємо довжину лінії рециркуляції 40 метрів. Хтось скаже, це багато. Одразу вам попереджаю, що рахується, як і в опаленні, прямий зворотній трубопровід. Тобто, якщо 20 метрів для одного трубопроводу, це вже не так і багато, якщо тим паче насос з бойлером знаходиться в котельні, наприклад, а санвузол знаходиться десь по діагоналі в іншому кутку будинку, то там спокійно 20 метрів у вас буде прокладки трубопроводу, враховуючи, що по периметру якого приміщення ви прокладаєте, я думаю, 20 метрів буде точно. Але все це, друзі, дані такі взяті з неба. Звісно, що в кожного свої дані, і кожен може самостійно порахувати відповідно свій будинок чи той будинок, в якому він буде виконувати роботу. Тобто беремо так, довжина 40 метрів, діаметр візьмемо знову ж таки з неба беремо, ми просто розрахуємо, подивимося, якщо це буде забагато, ми можемо зменшити діаметр трубопроводу. Діаметр металопластикова труба 20 мм, товщина стінки 2 мм, відповідно внутрішній 16 мм. Температура в бойлері 60 градусів, відповідно, з бойлера у нас 60 подається, так? Відповідно, насос рециркуляції має підтримувати дельту в 5 градусів, тобто не нижче. В цьому діапазоні. Якщо там, наприклад, досягла 55 градусів Лінія рециркуляції, насос вмикається, якщо він по таймеру працює, по термостату. І відповідно насос вмикається на якийсь певний час, попрацює, відновить температуру до заданої і все, і вимикається. Далі, матеріал труби поліетилен з алюмінієм, тобто металопластик, коефіцієнт теплопровідності труби, матеріал ізоляції поліетилен спінений, наприклад, коефіцієнт теплопровідності поліетилену 0,04 Вт на метр на градус різниці. Що нам потрібно визначити? Тепловтрати без споживання води, тобто скільки ми будемо втрачати, якщо ми прокладемо трубу без ізоляції. Так, це немаловажно. Тому і нам потрібно буде визначитися з ізоляцією, яку товщину ізоляції ми використаємо. Ну і також насос підібрати, насос рециркуляції, який компенсує ці тепловтрати, і також відповідно розібратися з моделлю насоса, тому що насоси також є різні, насоси рециркуляції. Ну що, почнімо з того, що нам потрібно знати. Так? Перша формула тепловитрати нам потрібно знайти. Ось ми поставимо 1, ось ми поставимо 2. Так? Що нам визначити? Визначаємо першу позицію. Нам потрібно визначити тепловтрати трубопроводу. І ось наша формула перша. Поїхали. 2π, число π, да, пам'ятаємо, 3,14 помножити на температура внутрішня мінус температура зовнішня. І ділимо це все діло на логарифм натуральний. Далі. Не вказав, до речі, давайте так, матеріали ізоляції. Давайте візьмемо ізоляцію на прикладі 13 мм поліетиленова спінена, так? Давайте ми візьмемо товщину. Товщина дорівнює 13 мм. Так? Товщина 13 мм. Що нам тут потрібно? Діаметр у ізоляції поділити на діаметр зовнішньої труби. І поділити на L ізоляції. Теплопровідність ізоляції.
Розуміємо, так? Давайте, друзі, рахувати. 2π зрозуміло, 2 помножити на 3,14 підставляємо. Далі. Температура внутрішня. Температура внутрішня у нас 60 градусів, так? 60 градусів. Температура зовнішня в приміщенні 20 градусів, тобто дельта 35. Розуміємо, так? Тобто це різниця між внутрішньою температурою і зовнішньою. Тобто 60 подача і 20 в приміщенні. Тобто ця різниця 40. Множимо на 40. Далі. Якщо у вас в калькуляторі, надіюсь, є такі логарифми, це логарифм натуральний називається, LN він підписується. Надіюсь, якийсь продвинутий калькулятор у вас є. Якщо нема, можете спокійно завантажити в Play Market. От. І що ми маємо, так? LN. Далі діаметр ізоляції. Діаметр з ізоляції, точніше, друзі. Беремо так, якщо у нас труба 20 мм зовнішня, так? Ізоляція у нас товщина стінки 13 мм, тобто дві стінки по 13 це 26. Відповідно, у нас 46 мм. 46 мм, так? І діаметр зовнішнього трубопроводу 20. Так. І ділимо на коефіцієнт теплопровідності самої теплоізоляції на 0,04. Що ми отримаємо? Рахуємо. 2π помножити на 40. Так, дорівнює 251, зберігаю. Давайте ми запишемо. Навіть так зробимо. 251 327 поділити. Далі логарифм натуральний 46 поділити на 20 і поділити на 0,04. Отримаємо 20 822. 20 822. Тобто тепловтрати в трубопроводі ми маємо 251 поділити на 20 822, 12,06. 12 Вт на метр. 12 Вт на метр. Скільки в нас метрів? Відповідно, 40 метрів множимо на L. Отримаємо 12 помножити на 40. Отримаємо 480 Вт. Це наші будуть втрати. Тепловтрати в трубопроводі. Так? Тепловтрати в трубопроводі. Далі. Що ми робимо далі, друзі? Тепер ми шукаємо витрати на насос. Друге. Витрати на насос. Пам'ятаємо формулу, так? Як в опаленні нам знайти витрати. Нам потрібно масу знайти, так? Пам'ятаємо Q поділити на 1,163 помножити на дельта Т. Це ми з вами гарно пам'ятаємо цю формулу. Тобто витрати ми знаємо 480 поділити на 1,163 і помножити на 5. І отримаємо 480 поділити 1,163 множимо на 5. 85, 82,5 літри. 82,5 літри за годину. Такий має бути розхід в циркуляційному насосі. Далі. Тобто ділимо на 60. Дізнаємося, скільки в нас буде за хвилину розхід. Поділити на 60 дорівнює 1 375 літри за хвилину. 1 375 літри за хвилину. Так, тепер одразу давайте розберемося. 1 375 літри за хвилину. Діаметр трубопроводу, так?
Нам потрібно, якщо ми знаємо розхід, ми знаємо витрату, так? Ми знаємо діаметр трубопроводу. Нам потрібно знайти швидкість даного трубопроводу. Що нам потрібно зробити? <clears throat> Швидкість дорівнює. Третє, знайти швидкість нам потрібно. Зрозуміти, чи підходить нам цей трубопровід по швидкості. Так? Щоб знайти швидкість, нам потрібно розхід поділити на площу. Розхід ми знаємо, площу ми також знаємо трубопроводу. Давайте спробуємо порахувати. 82,5 літри поділити на 1000. Ми переводимо, знову ж таки, пам'ятаємо, переводимо в куби. І ділимо за годину, переводимо на секундний розхід, тому ділимо на 3600. І отримаємо розхід 0, 4 0, 1, 2, 3, 4, 229. Ділимо на площу. Площа ми знаємо, як рахується, π на d квадрат розділити на 4. Відповідно, внутрішній переріз трубопроводу у нас 16 мм. Тобто ми число π множимо на 0,016 в квадраті і ділимо на 4. Отримаємо 0, 0, 0, 28, 27. 4 нулі, 229 поділити. Розхід, правильно, розхід ділимо на площу. 28, 27, так. Ще раз перерахую, так, 82,5 поділити на 1000, поділити на 3600. Дорівнює. Так. Зберігаємо його. Далі π на d квадрат. Діаметр у нас 0,16. На 0,16 в квадраті ділимо на 4. Отримаємо 0,0201. Перепрошую. Трошки помилка. Я ж думаю, щось у мене не сходиться. Зараз.
3 нулі має стояти. 201. Ось так, друзі. І ось зараз ми рахуємо. 229. І отримуємо швидкість 0, 111 метри за секунду. Швидкість, друзі, одразу скажу, швидкість дуже мала. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, швидкість в лінії рециркуляції має бути, в принципі, така, як і в теплій підлозі, від 0,2 до 0,5 метри за секунду. Тому 20-та труба, вона буде завелика. Тому, ймовірно, вам потрібно поставити 16-ту трубу. Давайте спробуємо перерахувати на 16-ту трубу. Тобто швидкість це для діаметра, давайте внутрішній переріз 16 мм. Давайте спробуємо перерахувати V1. V2 давайте спробуємо перерахувати. Так, швидкість. А V2 нам, в принципі, друзі, відомо, якщо ми не потрібно це все перераховувати, так, ми знаємо діаметри, ми знаємо швидкість. V2 дорівнює V1 помножити на діаметр 1 поділений на діаметр 2. І це в нас все діло в квадраті. Дуже чудова формула. Тобто ми маємо цю швидкість 0,114 помножити на 16 поділити на внутрішній переріз 16 труби 12 в квадраті. І отримуємо 0,114 помножити 16 поділити на 20, 12 в квадраті, отримаємо 0,202 метри за секунду. Ідеально, 16 труба нам підходить, тобто 20 це навіть багато. Але ж ми ще не рахували, що, друзі, опір. Опір в системі, так? З попереднього відео пам'ятаємо, як порахувати опір, так? Якщо ми знаємо швидкість в трубопроводі, це саме головне, і діаметр. Що нам потрібно порахувати? Нам потрібно порахувати в першу чергу число Рейнольдса, так? Тобто число Рейнольдса, давайте опір порахуємо. Число Рейнольдса дорівнює. Ми пам'ятаємо, що густина помножена на швидкість, помножена на діаметр і поділена на динамічну в'язкість. Так?
Ось я зараз візьму табличку нашу і ми згадаємо, що густина у нас, до речі, при 60 градусів ми опалення рахували, тому в нас густина має бути 983,2 кілограми. Ми множимо на що? Ро на В, на швидкість, ро на швидкість і на діаметр. Швидкість у нас 0,202 і множимо на 0,012. Отримаємо 2,38 і ділимо на динамічну в'язкість води. Пам'ятаємо з попереднього відео, так? Це 0,30, 0,30, 60 градусів, 469. 469. І ми отримаємо число Рейнольдса 5081. Так, 5081. Далі ми пам'ятаємо, що нам потрібно знайти тепер що? Коефіцієнт тертя. Так? Коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя дорівнює. Ми пам'ятаємо, що ми число по формулі Блазіуса 0,3164 ділили на число Рейнольдса в 0,25 степені. І що ми отримаємо? Коефіцієнт тертя ми отримаємо 0,037,4. Коефіцієнт тертя. Далі, зараз перевірю, друзі, відео, що у нас тут все нормально. Так. Трошки можна приспустити. Ось так от. Так, далі. Ми пам'ятаємо, згідно формули Дарсі Вайсбаха, ми рахуємо перепад тиску, так? Перепад тиску. Ми рахуємо з вами коефіцієнт тертя 0,0374 помножити довжина трубопровода 40 поділити. На що ми ділимо, друзі? Пам'ятаємо, на діаметр. На 0,012 помножено на динамічний тиск. Це густина помножена на швидкість в квадраті поділена на 2. Густина у нас 983,2. 983,2 помножена на швидкість в квадраті, швидкість 0, 202 в квадраті і поділено на 2. І отримаємо. Що ми отримаємо? 0,037 374 множимо на 40, поділити на 0,012, помножено 983,2, помножено на швидкість на 0,202 в квадраті і поділено на 2. Отримаємо 2500 паскаль. Так як в нас з'єднань там фактично ніяких немає, окрім одного тройника і, мабуть, декількох плавних вигинів, то я думаю, фактично цими місцевими коефіцієнтами місцевого опору можна взагалі знехтувати, тому що там буде, ну, відсотків 5-10 всього максимум додається до цієї суми. Ну, давайте ми додамо плюс 10% додамо на коефіцієнти місцевого опору, так? І отримаємо 2750 паскаль. Якщо вам видно, друзі, так? І ми пам'ятаємо, як ми переводимо 2750 паскаль перевести, тобто поділити, щоб в метри водяного стовба перевести, нам потрібно поділити на 9806,65. І отримаємо всього-навсього перепад тиску у нас буде, або перепад тиску буде дорівнювати 0,28 метрів водяного стовба. Розуміємо, так? І ось що в нас тепер, друзі, що ми маємо? Ми маємо підібрати насос рециркуляції згідно цих параметрів. Параметри: перепад тиску, так, тому що у нас напірно-витратна характеристика любого насосу. Це витрати і це той водяний стовп, який він може створити або подолати. Тобто у нас всього-навсього 0,28 метрів водяного стовба і розхід наш, давайте ось ми візьмемо червоним олівцем і зараз зафіксуємо його, що ось ми маємо знати раз, і ось ми маємо знати 2. 82,5 літри за годину і 0,28 метрів водяного стовба. Тепер шукаємо, який нам потрібен насос. Давайте глянемо насос від торгової марки Willow, StarZ Nova. Модель буде або А, або Т. Якщо Т, це буде вже з таймером, з реле часу. Якщо А, це буде просто звичайний циркуляційний насос без всяких витребеньок. <clears throat> І зараз, друзі, я вам покажу, що в нас за насос. Ось дивіться, як він нам підходить. Значить, 0,28 метрів водяного стовба. Зараз я візьму олівця. І 82,5 літри. Так, надіюсь, друзі, вам видно. Так, графік насоса. 82,5 літри — це майже 0,1 метра кубічних, так? І ми маємо 0,28 метрів водяного стовба. Тобто ось це його графік. Тобто ви бачите, що він працює до 1 метра водяного стовба, даний насос, тобто нам його вистачає за голову. Зрозуміло, як це розраховується, так? Ну що, друзі, коротке відео получилось чи не дуже? Скажіть, будь ласка, чи взагалі вам цікава дана тема? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Кажіть, будь ласка, чи створювати мені далі такі відео по розрахункам, чи вам вони подобаються. Тому що мені це дуже важливо. Якщо вони вам подобаються, відео по розрахункам будемо знімати, друзі, для вас іще нові. Тому що цікавих формул, цікавих розрахунків ще я маю велику, велику кучу, можна так сказати. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобання, ділимося з друзями. Слава Україні! Дякую за перегляд!